Раз високо в небі я зустрів чужих птахів, всі вони летіли звітом, де і я хотів, крилами шуміли, наганяли дикий страх, потім в воду сіли, просто в мене на очах. І я собі захотів політати десь під небом, двоє гарних крил, і мені вже ніц не треба. І я собі захотів подивитися на люди з висоти птахів. Я побачив то, що буде. Я як зараз пам'ятаю той, то вікно в педінституті на Пекарській. І я там написав, дивився на львівські дахи і написав ту пісняру. Сльози. На старих деревах вони мають свої хати, то не є далеко, а не можна їх дістати. Вони мають крила і не роблять зла нікому, а як стане зимно, то летять собі додому. А я собі захотів політати десь під небо, двоє гарних крил, і мені вже ніц не треба. І я собі захотів подивитися на люди з висоти птахів. Я побачив то, що буде. Я собі захотів, я собі захотів, я Собі захотів політати десь під небом, двоє гарних крил, і мені вже ніц не треба. І я собі захотів подивитися на люди з висоти птахів. Я побачив то, що буде. Ча-ча-ча.
І навіть коли сльози замерзають на вітрі і здається, що ти нікому, нікому вже не треба, тобі скаже повітря, що завжди хтось пригорне тебе до себе, коли дощ тобі за шиворот лиє і ноги в калюжах душу топчуть зовсім поряд. Хтось тебе зігріє і наповнить любов'ю. Будь-який прогноз погоди на завтра, люблячи когось, знати не варто. Будь-який прогноз погоди на завтра, люблячи когось, знати не варто. І навіть коли руки твоє щастя тримали і в тумані раптом відпустили, повертайся і його відшукай. Ми появились на світ, щоби нас любили. Будь-який прогноз погоди на завтра, люблячи когось, знати не варто. Будь-який прогноз погоди на завтра, люблячи когось, знати не варто. Будь-який прогноз, люблячи когось, будь-який прогноз, люблячи когось.
Будь-який прогноз погоди на завтра, люблячи когось, знати не варто. Будь-який прогноз, люблячи когось, будь-який прогноз, люблячи когось.
Це є така погода, я собі згадав недавно, їхав в Коломию, а вже темно і бачу, так ніби застигла така кисельна ріка. Нікуди не рухається. А то тор- торфяники горіли. І воно так застигло, знаєш, ну от ніби як, як моноліт. І що дим починає заходити в машину, дихати тяжко, розумієш? Паніка така, не їхати ти теж не можеш, тому що ти розумієш, що дим заходить в машину, і ти задихаєшся і можеш коньки відкинути. Махер на руках, на ногах, на спині там попіднімався, розумієш, як в йожика. І в мене, коротше, пробиває страх, і я хочу до мами. Мені сорок три роки, я хочу до мами, як ніколи в житті не хотів. Я дістаю свій диктофон, і я починаю на той диктофон наспівувати пісню про маму, чувак, яку я ціле життя хотів придумати, але, знаєш, їх вже стільки було, що нічого нового я не міг сказати.
Но это новая песня про маму твоя, да?
Абсолютно.
Кузьма — это доброта, радость, шутки.
Е, як казав Бернард Шоу, то западло, що ви двоє попали. Чуваки розмазали катком просто. Кожному цілую ноги, лижу, мешти.
Андрей абсолютно одинаков, что в жизни, что на сцене. Он такой, какой он есть.
Я не знаю, що в себе крутити на тілі, щоб таку ноту взяти. Як в тому анекдоті, боїш, то усрусь, знаєш.
Він абсолютно искренне сидів і плакав. І казав, у мене зараз тут, боже, каже, калюжа, ото я зараз тут весь розтану.
Стільки сльоз вже, розумієш, пролилося. Я ридаю тут, як придурок, п'ятнадцять хвилин.
У меня с Кузьмой ассоциируется фраза «Чувак, не парься». Вот он, в принципе, так и жил.
Если брать шоу наше, это же приходили обычные люди. И вот этот большой человек, большая звезда, не стеснялся говорить спасибо. Ему было по кайфу, что есть талантливые люди, что земля родит таких людей.
Я мушу вам сказати дякую величезне, тому що за останні тринадцять програм я зустрів талановитих людей, талановитих вокалістів більше, ніж за все своє життя навколо себе. І то є ваша заслуга.
Схиляю голову і дякую вам за найвищий рівень. Мерсі.
Его настолько любили люди, вот все вокруг. Когда появлялся Скрябин, неважно, кто ты был, продюсером проекта или ты был человеком, который приносит кофе, ты его считал своим другом. И он был открыт ко всем.
Программа «Співай як зірка» стала нашей последней совместной работой. И вот есть один эпизод, который мне очень хотелось бы вам пересказать. Один из участников программы отвечает на вопрос, как бы он потратил те деньги, которые мог бы выиграть. Парень говорит, что хотел бы купить ноутбук. Сейчас у него этого предмета нет. Андрей начинает со своего фирменного «Чувак».
Чувак, я тобі дарую нині свій ноутбук, тут же в машині, от, моментально. Просто з поваги до твого таланту.
Я видел своими собственными глазами, как после окончания программы Андрей достает ноутбук и дарит этому парню. Мне кажется, что именно это и делает Андрея народным любимцем, народным героем.
Он был очень чувствительный к чужой судьбе. Он был очень щедрый. Ему было не жалко. Вот ему было не жалко.
Назар Андрійович, добрий вечір. Ми вам даруємо PlayStation, братику.
Такого человека, как Кузьма Скрябин, второго такого нет.
Мне будет его очень сильно не хватать. Мне...
Я не готова, я категорически отказываюсь верить в то, что с ним случилось.
Він не такий, в цім сумніву немає, та особливих завжди пам'ятає. Між нами жив простий такий чувак. В думках його все завжди легко так, здавалось навіть щось незрозумілим, чудним і навіть трішечки невмілим. Дружив, бувало, з суржиком у мові і не цензури не боявся в слові. Він не такий, нічого не боявся, завжди так щиро, як дитя сміявся, не крав, не брав, ніколи не брехав, завжди, як думав, так усе й казав. Добром сміялись, словом от дивак. Ми думали, хіба ж можливо так? Найкращий в світі батьківщини син. Андрій Кузьменко, він такий один. І українцям це найкращий брат. Не бідним і багатим, щирим рад. Найкращих серед нас все ж забирає час. Кузьма, мов янгол, полетів від нас. Він наче сонце землю зігрівав. Все буде кльово, завжди всім казав. Хоча і трохи був на кожного не схожим, та кращим серед всіх, навіки сином Божим. Він патріот із серцем України. Її страшні оплакував руїни, і біль у серці кожним відчував. Він нашими ж словами все казав.
Молив любити, жити, поважати, в піснях своїх брехні наказував мовчати. Не знаю, доля це чи, може, випадковість, та кривдників його колись замучить совість. Народний він, хоча їм і в негоду дослухатися до свого народу. Він з нами є, хоча й уже й немає. Він янголом на небесах витає. Він залишився нашими серцями. Навіки є Кузьма, навіки разом з нами.